Сьогодні на подвір'ї гімназії у Сороках-Львівських зібрались чи не усі учні та їхні рідні. Раніше у старому приміщенні школярам доводилось навчатись у дві зміни, через що виникали певні незручності.
Навчались ми в приміщенні Народного дому. Ми там було добре, але було в другі дві зміни, не всім, не всіх класів хватало.
В другу зміну було занадто пізно звертатися додому. І було дуже складно, ну, з вчителями там, вони дуже багато домашнього завдання задавали.
Ну, туди не дуже було добре ходити, там було мало місця, маленькі класи, а тут багато простору, велика школа, нова школа. Ну, мені буде подобатись тут ходити.
Найбільше школярам подобаються просторі коридори, малюнки на стінах та нові класи. Окрім цього, у гімназії облаштували чотири нових кабінети на мансардному поверсі. Буфет, побудували вбиральні у приміщенні, утеплили фасад, змінили покрівлю та інші допоміжні приміщення.
Перероблений кожен клас, всі нові меблі повністю завезені на, на старшу школу. Також придбано багато сучасної техніки, мультимедійних екранів, проекторів, принтерів, ноутбуків вчителям. Молодша школа також повертається в дане приміщення. Вже на другому поверсі повністю обладнані класи.
Вже за два дні у гімназії навчатиметься більше сотні учнів з першого по дев'ятий класи. Вчителі готуються до початку навчального року, аби школярам було комфортно та цікаво навчатись.
Сьогодні ми бачимо результат, коли голова громади спільно з областю, з обласним бюджетом завершив цю школу. Понад сто дітей в цій школі буде вчитися. І сьогодні є важливим те, що ми маємо показувати, що таке майбутнє. Майбутнє – це наші діти, тому завершуємо школи, продовжуємо їх реконструювати, змінювати, робити сучасними і відкривати.
Цьогоріч у відновленій гімназії за шкільні парти сяде рекордна кількість першачків.
Класно робити класні проекти, коли ти бачиш, що школа наповнена сміхом і чудовими дітьми. Обласна адміністрація долучена, і ми щасливі з того, що ми можемо реалізовувати спільно проекти, які важливі для дітей.
Реконструкцію об'єкта розпочали ще у дві тисячі двадцять першому році. Загалом на неї скерували понад тринадцять мільйонів гривень з обласного та місцевого бюджетів. Катерина Винарчик, Юрій Маковецький, програма «Очі».